А если у меня есть бабки, и я хочу инвестировать, поможете бабки сделать?
Да, це ми робимо професійно, да, бабки ми осваюємо нормально.
Ну и расскажите, пожалуйста, про это.
Якщо ви інвестор, ви до нас приходите і кажете: "Я хочу варити пиво, я хочу заробляти от стільки коштів".
Хочу Заробляти.
От скільки хочеш заробляти?
Хочу, ну, тысяч 10 долларов в месяц точно.
10 доларів. Тоді, да, тоді тобі приблизно треба 300 тисяч доларів інвестувати.
От. Інвестувати.
Да. Ну, бізнес насправді прорахований, період окупності у нього близько 2 років. Якщо брати обладнання, а якщо брати приміщення, атестацію, ліцензування, там дуже багато процесів.
Это хороше? А вы помогаете в этом всем?
Да, ми це все робимо, да.
Лицензирование, приміщення, просчеты всі?
Ми проєктуємо приміщення, адаптуємо ваше приміщення під потреби саме виробництва пива, або будуємо нове приміщення. Ну, звісно, ми не будуємо, але ми разом з підрядником це все можемо провести.
Це майже як франшиза навіть виходить. Ви можете, до речі, робити франшизу.
Ну, майже, але от з приводу збуту ми вже цим не займаємося.
Мгм.
Але даємо якісь рекомендації. Дуже часто наші клієнти будують свої мережі магазинів. Тобто для того, щоб там не заходять якісь ресторани, інші мережі, вони от побудували виробництво і під це виробництво зробили мережу магазинів і налаштували собі свій же і збут.
Мгм.